Давай їхати гулять будемо. Джесі, Космос, давай. Давай. Леся, давай. Все, їдемо гулять, прокатаємося.
Ні дня без прогулянок. Взимку цієї собачої компанії нові розваги, розповідає господар Олексій Панасенко.
Джесі, купатися не будемо їхати, будемо машиною їхати, тільки на лижах кататися.
Мандрівників уже не п'ятеро, а семеро. З вівчарками та таксами в машині гуртуються ще дві породи – вельш, коргі, пемброк, показує чоловік.
Оце ось Мегі, це Афіна, це Джесі, це Устіна мама, які щеночки, то Росі, о, то такса Лесі і Космос знаменитий наш.
Доки Джесі та Росі чекають подорожі, Устіна пильнує. У загорожі її потомство – десять маленьких німецьких вівчарок.
Шість дівчаток, чотири хлопчика. Це їм півтора місяця вже. Перша прививочка вже їм зроблені, чипіровані вони.
Як говорить пан Олексій, цуценята радіють не лише мамі.
Джесі, заходь. Мегі, заходь. Афіна, заходь. Бігом.
Каже, мирно співіснують.
Анархія мать порядка, ніхто нікого не обіжає. Оце всім буду то годую десять, ну вже їжа пройшла время. Оце овчарки великі їдять, ті малі собі їдять, ці як їх, коргі отуто їдять. Ніхто ні в кого нічого не відбирає.
І якщо цуцикам достатньо погратися в сніжних заметах,
Ай ви, дівахи.
то дорослі собаки без поїздок не можуть. Та ж сама дорога до річки, тільки купання не водне, а сніжне.
А ну гуляй. Давай купатися, давай. Гуляй сюди, давай. Джесі, бігом, гуляй. Кожний день оце з ними хожу, то хіба що може дощ.
Дружно граються за командою і додому збираються. Олексій Григорович розповідає, не може відмовити своїм дівчатам у забаганках.
Другий раз таке буває, що мені треба поїхати десь, ну, в таких нормальних ділах, десь там щось прокататися по своїх ділах. Вони сядуть, мені вже просто їх жалко виганять.
А ще, додає господар, на новорічні свята очікує від своїх вівчарок сюрприз. Поповнення має з'явитися у Джесі та Росі. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.